Спортивні новини, що важливо знати у подробицях та як все відбувалося насправді. Катерина Садурська виграла золоту та срібну медалі на чемпіонаті світу з фрідайвінгу у Греції. Перемогу вона здобула у своєму коронному виді постійна вага без ласт з результатом сімдесят шість метрів. Це сьомий планетарний титул харківської спортсменки. Також їй належить світовий рекорд у цій дисципліні, який становить вісімдесят чотири метри. Віце-чемпіонкою світу Садурська стала у вільному зануренні, поринувши на дев'яносто чотири метри. Богдан Рудя став дворазовим чемпіоном України з академічного веслування серед спортсменів до двадцяти трьох років. Харків'янин озолотився на дистанції дві тисячі метрів у складі четвірки парної та вісімці. Також Рудя виконав норматив майстра спорту. Недарма на весла налягав. У чемпіонаті України Ю двадцять три, який проходив у Києві, брали участь понад двісті веслярів із дев'яти регіонів. двадцять восьмий міжнародний турнір зі спортивного карате «Будапешт Оупен» зібрав у столиці Угорщини тисячу сімсот учасників з сорока країн світу. За нагороди боролися й понад двісті каратистів з дванадцяти українських клубів. І вперше в історії турніру українці викосили весь п'єдестал медального заліку. Харків'янин Олександр Сагрунов здобув срібло у куміте у віковій категорії чотирнадцять років. Він посів друге місце у вазі до п'ятдесяти п'яти кілограмів. В умовах жорсткої конкуренції це дуже гарний результат. Вихованець свого батька, президента карате-клубу ВАГ Рудіка Сагрунова, провів на місцевих татамі п'ять боїв. У стартовому поєдинку, набравши вісім балів, Олександр не залишив шансів угорському каратисту, після чого зняв з пробігу двох представників Латвії, яких переміг з загальним рахунком вісім п'ять. Потім були українські дербі, а це окрема та принципова історія. Емоції, боротьба, суперники-земляки готові будь-якою ціною йти до переможного кінця. У півфіналі Олександр Сагрунов зовні легко розправився з Іваном Бекешком вісім нуль. У вирішальному бою поступився Тимуру Зикову з різницею в один бал і став срібним призером Будапешт Оупен. Герої наступного сюжету спортивних новин шукали медалі у Великій Рублівці та Полтаві, де відбувся чемпіонат України зі спортивного орієнтування у багатоборстві. Переможці та призери визначалися за сумою результатів у трьох видах – середня та довга дистанції та міський спринт. Лідери харківського клубу «Компас» почувалися однаково впевнено і на лісових стежках, і в місті. У дівочих змаганнях відзначилися вихованка ка де ю ес ша «Темп» Інна Данькова та Кіра Юскова з Височанської спортивної школи. Вони виграли золоту та срібну нагороди відповідно.
Данькова, яку до чемпіонату готували її батьки та за сумісництвом тренери Сергій Даньков і Ольга Сиворонова, посіла перше місце у віковій категорії чотирнадцять років. Юскова зупинилася за крок від титулу. Підопічна Вадима Дяченко показала другий результат серед дівчат віком до шістнадцяти років. Чотири медалі здобули харківські ветерани. Наталія Шарапова стала чемпіонкою, Олексій Перепелиця – срібним призером. Андрій Лисенко та Максим Волк удостоїлися бронзових нагород. У чемпіонаті України з регбі п'ятнадцять у чоловічій суперлізі до головних розбірок ще далеко. Триває перший груповий етап. У четвертому турі з двох запланованих матчів відбувся один. На київському стадіоні «Спартак» Р К «Кредо шістдесят три» завдав поразки місцевому політехніку. Одесити були сильнішими на тридцять шість ігрових очок – сорок сім одинадцять. Збірна Харківської області мала приймати Хмельницьке Поділля, але лідер таблиці до міста героя не приїхав. Офіційна версія – відсутність фінансування. Історія доволі стандартна. Незвичайне в ній те, що гроші скінчилися так швидко. Збірній Харківської області зараховано технічну перемогу тридцять нуль, за яку вона отримала п'ять турнірних балів. У таблиці підопічні Валерія Качанова та Вадима Колишкіна посідають третє місце, але вони й провели на два матчі менше. Черговий тур чоловічої суперліги з класичного регбі відбудеться четвертого жовтня. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.